В руках у мене новинка вересня TWS навушники OPPO Enco X2. Це вже друге покоління, відео про перше можеш подивитись ось тут. Перше ми оцінили доволі високо, тим паче на момент виходу це були єдині навушники, які підтримували lossless музику від Apple. Ось так. Чи не втратить друга генерація цієї високої оцінки? Давайте подивимось у відео. Хочу відразу відмітити приємний дизайн кейсу для зарядки. Мені він дуже схожий на ідеальний камінець для того, щоб запускати жабку на ставку. Якщо без жартів, кейс дуже приємно лежить в руці та кишені. Відкривати однією рукою можна без зайвих проблем. Можу запевнити, що все виповнено з преміум матеріалів. Так, це пластик, але дуже приємний на дотик. З плюсів можу відмітити, що в глянцевій поверхні вас видно як в дзеркалі. З мінусів те, що через постійні зацапки пальцями глянцевої поверхні вас в цьому дзеркалі видно не буде. Корпус зібраний якісно, без якихось потріскувань та самовідкривань. Звук при закриванні кришки дуже гучний, але не дратує. З мінусів хочу відмітити невеликий люфт кришки і, що дивно, лише у закритому стані. Навушники на звуководах мають виступи для утримання амбушурів та металеву сіточку. Також на корпусі по 3 мікрофони на кожному навушнику, датчики автопаузи, маркування лівого та правого навушника та ділянка стиснення. В простонароді кнопка. Навушники в кейсі лежать впевнено, самі по собі не випадають, навіть якщо їх потрясти. Ну, звісно, якщо ви не будете робити щось типу такого. Коротше, магніти респект. Щодо зручності самих навушників, скажу так, вони зручні. За 2-3 години використання в мене вуха не втомились, та й вони не дуже випирають, що для мене дуже круто. Ну, хто знає, що таке перевдягання, а потім 10-хвилинне шукання навушників, той мене зрозуміє. Жодного разу навушники не випали з вуха. Відмічу ще й амбушури, вони дуже приємні на дотик та м'яко сидять у вухах. Окремо дякую за додаткову сіточку від бруду, бо її набагато легше почистити, ніж сіточку, яка вже веде до динаміку. Також вони мають рівень захисту IP54, що підходить для тренування під легким дощем. Для повсякденного використання більше ніж достатньо. Не знаю, хто ходить плавати в навушниках. Якщо це ти, чекаю на коментар під відео. Через цей додаток можна абсолютно все. Особливо багато уваги приділили управлінню. Добре, що в додатку можна пройти віртуальний тест, де ти навчишся всім жестам для зручного користування. Всі вони мають гарну та швидку відповідь, дискомфорту у використанні не виникає. Активне шумопоглинання до 38 дБ та має 4 режими. Мінімальний підходить для дому, офісу, середній – вулиця та торговий центр, максимальний для літаків та потягів та розумний, який підлаштовується до оточення. Я користуюсь ним. Працює він швидко. Був лише один випадок, коли навушники по невідомій мені причині викрутили шумопоглинання на максимум, і на декілька секунд мені здалося, що я втратив слух. Користуватись цим режимом в метро дуже приємно. Від шумопоглинання в цих навушниках не болить та не крутиться голова, що часто зустрічається.
Ємність акумулятора кейсу складає 566 мАч, а одного навушника 57. Повний цикл зарядки проходить за годину 36, і цього вам буде вистачати на 4 повноцінні зарядки ваших навушників. Самі навушники прослужать десь годин 5. Особисто під час роботи я не пам'ятаю, щоб вони в мене навіть розрядились. Так, постійно я їх не носив, але цього було достатньо, щоб я їх активно користував та потім вчасно повертав до кейсу. Щодо якості звуку, то навушники мають динамічний драйвер з діафрагмою 11 мм та планарний драйвер з 6 мм. Чутливість динаміка 118 дБ, а діапазон від 20 Гц до 40 кГц. З кодеків маємо AAC, CBC та кодек високої чіткості LHDC. Звучання наушників тут дійсно якісне. Запасу гучності, я б сказав, більше ніж достатньо, але для збереження вашого слуху я б радив використовувати їх десь на 60%. А щодо 100%, то на них я почув такий трошки кашеподібний звук. Щодо басів, вони тут чудові, високі також приємні та й середні гарно пропрацьовані. Ось щодо інструментальних треків, так вони звучать класно, а ось щодо вокалу, так це просто мед на вуха. Єдине, що я можу зазначити як мінус, це відсутність кастомного еквалайзера, але є готові пресети. Мікрофон з шумопоглинанням на базі штучного інтелекту та датчиком кісткової провідності працюють дуже добре. Зовнішні галаси активно приглушує, а сам голос не спотворює. Одним словом, дуже комфортне спілкування. Затримка в Ютубі мені непомітна, а ось що стосовно ігор, так вона є, але не критична. Підключення йде автоматично відразу після відкривання кришки кейсу. Також в них є Google Fast Pair, що не дивно, та повноцінний мультипоінт, щоб можна було підключити відразу декілька пристроїв. І що хотілося би сказати в кінці, дивлячись на першу модель і на другу, великої різниці між ними я не помітив. Але я можу затвердити лише одне, що це лишаються топові наушники в своєму ціновому сегменті. Ось так, ви можете обрати будь-який бренд, ви можете обрати TWS-навушники Apple, ви можете обрати Huawei, можете OnePlus, але якщо ви зупините свій вибір на цих Oppo Enco X2, то я впевнений, що ви не прогадаєте. Ну, ось такі думки в мене. А що думаєте ви? Ви знаєте, що робити.